Євгене, будь ласка, на старт.
Ні-ні-ні, падій.
Увага, всі, хто чекають, не стоять в воротах, не стоять в воротах, от в цих воротах не стоїмо.
В сторону відійшли. Крок назад.
Ви можете стояти отут, між цими воротами, де не буде роботи.
Після третього помаранчевий фініш.
Відійшли сюди всі.
Зрозуміли? До помаранчевого. Конус помаранчевий фініш.
Добре. Хто у нас був перший? Падій?
Змійка вперед, змійка назад.
Хто?
Конус фініш.
Хто у нас починає, Володимирівна?
Конус помаранчевий.
Падій Євген.
Євген Падій, на старт.
Кто после Падия? Кто после Падия?
Чекай секунду, я скажу коли. Так, секунду.
Я за тобой.
Секунду.
Так, Віка.
Готовий?
Друзі, дивіться, як до мене, Ігнат.
Оп!
Просто до мене. Швидше, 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 швидше.
Раз.
Змійка вперед, змійка назад. Швидше, змійка назад. Конус фініш. Швидше, швидше, Ігнатик, давай, фінішуй. Давай, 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 здорово. Давай, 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 давай.
Добре.
Запам'ятали?
Єсть, єсть п'ять уже, єсть п'ять, молодець.
Ігнат, що тобі сказати? Йдемо стой. Обходимо все, йдемо в чергу. До мене.
Масюк Святослав, Ягодинський Олексій готується.
Змійка вперед і назад. Назад, змія.
Масюк Святослав. Масюк Святослав, на старт, синочок, трошки прискорюйся, прокидайся.
Конус фініш. Курило, відійди.
Готовий?
Лука, дай йому розігнати, дай йому подихати.
Оп! Раз, швидкість, швидкість через серединку.
До мене, Вадим.
Два. Швидкість.
Я вперед.
Три. Швидкість.
Лучка, обіжи сюди.
Чотири. Швидке. Швидко, швидко. Добре.
Фініш, давай, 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 конус і фініш.
Ягодинський Олексій, Чепурко Ростік. Прізвище, яке я називаю другим, стоїть, вже готується. Коли один фінішував, ви вже стоїте на старті.
До мене. Вперед, змійка назад.
Зрозуміло?
Масюк, ні, назад відійшов.
Готовий? Оп!
Обходь все. Тут працюємо.
Раз. Швидкість.
Конус фініш. Женя, дивимося куди.
Добре, два.
Масюк, дивись, що треба робити. Швидше.
Добре, три.
Забігай. Лука, до мене біжиш.
Чотири.
До мене, Лука. Курило, обходь.
Добре, молодець.
Здорово, Лука, давай, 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 давай. І назад змій.
Чепурко біжить, Тютюн Марко готується. Готовий? Оп!
Конус фініш. Льоша, обходим ззаду, тут працюй.
Раз. Ні, неправильно, через середину мав бігти. Чим ти слухав, був неуважний. Ще раз на старт.
Лука, йди сюди.
Ще раз на старт.
До мене.
Готовий? Оп!
Ты давай.
Ззаду.
Через середину шукай раніше. З ворот відійшли там, я сказав. Відійшли, зовсім розійшли.
Чотири, останній.
Вот эту группу.
Єсть, хорош.
Ну я ще по списках не рахував.
Тютюн Марко, Петренко Максим.
Назад, Димочка, давай, давай, прискорюйся.
Готовий? Оп!
Конус фініш.
Швидше.
Забігай, Міш, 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 Дім.
Два. Добре, швидко.
Давай. До мене, Максим.
Три.
До мене, Максим.
Добре, ще швидше.
Швидше, швидше, давай. По... Змійка вперед, змійка назад.
Чотири. І останній, молодець, останній, рухайся. Швидко.
Діма тільки що пробіг.
Добре.
Вперед, фініш.
Ні, в нього на п'ятнадцять.
Петренко Максим, Білянський Артем. Готовий? Оп! Раз, швидкість.
Це Марко Максим.
Швидкість.
Да.
Два. Три.
Вот, змійка. Назад, сливай змійка.
Чотири. П'ять. Молодець. На той, на той тест, да. Білянський Артем, Іванова Вероніка. Готовий? Оп!
До мене, до мене. Змійка вперед, змійка. Назад, змійка. Конус, фініш. Давай, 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 тримай, тримай темп.
Мама, будь ласка, не підказуйте, він же має сам орієнтуватися.
Здорово, Сильвестр, три ривочок, давай, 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 фінальний.
В чому ж і сенс тесту? Та ви станьте тут.
До кінця добігай, не стої. Здорово.
Ах. Будь ласка, зараз ти відпочинь.
До мене, Женя.
Білянський Артем, відпочинь і переробиш після Іванової Вероніки.
До мене. Змійка вперед. Давай, давай, змійка, Женя!
Готова? Оп!
Змійка, пішов.
Назад, змійка, скоріше.
Добре, два.
Конус і фініш. До конусу.
Три.
Швидше, Женя. І фініш.
Чотири.
Фініш.
Добре, добре, Вероніка, молодець.
Еміль, Еміль, іди сюди.
Артем Білянський на старт.
Конус до мене. До мене швидше, до мене.
Артема, сам контролюй ситуацію, куди тобі рухатися.
Змійка вперед, змійка назад.
Готовий? Куди ти будеш бігти?
Змійка назад.
Добре, готовий? Оп!
Бодя, йди. Конус, фініш. Давай, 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 давай.
Підійшли з воріт. Два.
А ну, дай.
Давай, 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 давай.
Добре, в тебе самому краще виходить, ніж коли мама тобі допомагає. Чотири.
Льоша, до мене біжи, до мене просто.
Який Боді рік?
Дуже хорошо, молодець.
Змійка вперед, змійка назад.
Всі такі.
Середа Софія, Осипенко Макар.
Назад, змійка. Марко, відійди. Конус, фініш.
Готова? Оп!
Відійди, Боже.
Раз, швидкість.
І фініш, давай, давай, Льошечка, давай, давай, добігай, добігай, добігай.
Швидкість, Софійка. Швидше розвертайся, розвертайся швидко, на одній ножці. Раз і назад.
До мене, Ростик.
Давай, давай, ще двічі, ще двічі. І останній.
Змійка вперед і назад.
Останній. Добре, молодець.
Назад. Виходь, виходь.
Осипенко Макар, Ільчишин Тимур.
Ой.
Готовий, Макар?
Давай, давай, рухайся, далі, конус, конус.
Оп!
А, закрито там чи що?
Раз.
І фініш, Ростечка, давай, давай, детка, давай.
Два. Швидкість, швидкість, швидкість. Три. Добре робиш. Чотири. Останній. Відійшли з воріт. З воріт, кажу, відійшли.
До мене.
В четверте говорю.
Змійка вперед, ой.
Отут в воротах стоять не можна. Не можна. Ось стійте отут, або стійте отут. Ну в чому непонімання? Я не розумію. Ти розумієш українську мову? То чому я чотири рази сказав, а ти як стояв, так і стоїш?
Фініш, фініш, Маркуся, давай.
Поясни. Ну чому?
Белянський, стань в чергу.
Ти мене не слухаєш просто, так? Тобі байдуже. Ну то зараз би він вибігав на швидкості, десь послизнувся, бахнув би тобі лоб в лоб, і що би було?
А. І назад, змійка, Марк. Назад, змійка.
То ти ж його просто примушуєш уже тут тормозити. Він би так вибіг. Розумієш? От і вся історія. І не ображайся, це нормальна тобі порада. Молодець, оце ти дуже добре сказав.
Давай, Артемчик, давай, давай. Конус до мене.
Поважаю.
Обходь все. До мене. Змійка вперед, змійка назад. Змійка пішла.
Так, стоп, стоп, стоп.
Раз, два.
Е, Тимур готовий?
Давай, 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 швидше, назад. Назад, змійка.
Оп!
Та швидше, Артем. Та біжи.
Іларіонов Ігнат готується.
І в зону.
Давай, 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 добре, добре, молодець, Тимур.
Так.
Добре. Добре. І останній. Останній. Добре. Так, Іларіонов Ігнат, Максимюк Богдан. Готовий, Ігнат?
Тимур, отойди в сторону.
Оп!
Ну что такое?
Раз.
Кричишь? Да відійди, тут працюють.
Два.
Тимур, иди сюда. Ну ты не видишь тут базу, зайчик.
Три.
Ну иди сюда, иди, я тебе покажу. Идем пройдем.
Чотири.
Смотри.
Фініш.
Берешь и обходишь всю базу.
Фініш. Добре, п'ять.
А вот, идем сюда, смотри. Ты кому-то мешаешь?
Максимюк Богдан, Максимюк Мар'ян. Готовий, Богдан?
Обошел. Ты много тратила две секунды.
Оп!
Ты обошел, ты кому-то мешаешь?
Раз, добре. Два.
А что, в чем проблема? Сюда идти. Ты не видишь тут базу?
Меня ЧП.
Еще один турист.
Три.
Ты можешь отойти?
Чотири.
На дорогу выбегает.
Фініш.
Я бежу.
Фініш, добре, молодець.
Я бежу, я из-за этого утрачаю две секунды.
Максимюк Мар'ян, Курило Назар. Готовий?
Что, я должна вот так бежать на него, чтобы его поломать?
Оп! Раз.
Тут конуса как нет.